Мені просто, знаєте, от я так емоційно хочу якось це сказати, щоб достукатись до вас всіх. От давайте я так
Алегорічно.
Так, з алегорією якось. Ну от ми зараз б'ємось. Да? Давайте уявимо, ми перемогли. Ми країна-переможець. Збирається умовна Ялта переможців. І нас всі поважні люди, ну, Україна, ви ж заплатили на вашу ціну. От більше всіх. Ми ж тільки так поруч стояли, ви ж молодці. Що робити з Росією? І ми такі, та нахер вони нам потрібні, ми тут всі тихонечко нам своє тут лупати. Ну, мені здається, це комплекс меншовартості, вибачте. Це комплекс меншовартості, коли ви кажете, ну ви ж перемогли, все, що робити? От конференція. Ми збираємось, от я не знаю, навіть, можливо, там в Новому Роздолі, там маленький замок, от ми там всі збираємося, запросили. І що? Та ні, хай вони самі, ми тут ров з крокодилів. Ну, вибачте, це не проактивна, слабка позиція. Ми маємо бути дорослими, ми маємо відкинути комплекс меншовартості і сказати, вибачте, у нас є план, що з ними робити. Ми знаємо їх вже 300 скільки-то років, ми знаємо їх зсередини, ми знаємо, взагалі ми їх побудували, ми їх зараз і запакуємо назад. Оце проактивна українська позиція. І якщо ми настільки слабкі, якщо ми настільки там... Вибачте, останній тезис. Хто, ну як це? Чому це контртези? Чому не можна займатися своєю країною і мати план на всіх сусідів, не тільки Росії, і на Турцію? Як ми можемо думати про сильну морську державу, не маючи плану відносин з Турцією? Ну точно, у нас це інший рівень, треба дорослішати, треба мати цей план, треба його нав'язувати. Тому що якщо ми будемо просто мовчати, нас наступний раз просто не покличуть. Скажуть, ну що їх кликати, вони сидять, мовчать.
Як колись Чехословакію.
Або сидять і кажуть, що да нам нічого не треба від Росії, хай вони там від нас відлізуть зі своєю російською мовою, все, ми тут краще самі в доміку. Ну це слабка позиція.